Ну що, всім привіт! Динамічного відео монтажа не буде сьогодні. І хотіла поділитися враженням. Ми розговорилися про ірландців з дівчиною, яка мене стригла, українка. Вона сказала, що це не для неї коротко. Я сказала, і не для мене, підтвердила це. І потім вона розповідала, ну, потім не розповідала, вона сказала ще такий момент, що взагалі в неї і так багато проблем, і ще їй чоловіка не треба, щоб ще більше було проблем. Навіщо все це? Я, ну, знаю, що це популярна думка. Я вийшла і почали ми говорити про це з Ромою, з моїм коханим. І він висловив свою думку. Каже, я думаю, що вони собі навигадували, що чоловік винен, повинен, так він повинен поводитися, те мені дати, а воно реальність не стикається з вигадками. Про що я казала? Я йому не розповідаю про це. Це його окрема думка. Я кажу, так, скоріш за все, це саме як оцінюють спеціалісти, фахівці, точніше, можна і так, і так, в даному випадку. І я кажу, що я читаю, що дівчата пишуть. От дівчата пишуть, я прийду на першому побаченні, щоб не втрачати час, треба оговорити, скільки дітей він хоче мати, за якою там методикою виховувати, скільки псів, де купувати будинок. В першу годину. Отакий пост там я вам трошечки з нього розповіла, що йому треба за цю годину, перша година, перше побачення, воно повинно чи менше годину бути, чи годину. І от за цю годину це як, я не знаю, співбесіда повинна бути. Там дуже багато пунктів. Я на це написала, я не знаю навіть, що мені відповіли, але я написала, що, ну, ви що, на першому побаченні просто знайомство, чи ви сподобались один одному, чи ні. Ніхто не хоче, побачивши, ну, нормальна людина, вашу фотографію, прийти і одружитися з вами. Нема такого плану, от мені підтвердили. І якщо ви починаєте розповідати, що ви хочете 5 дітей, а чи хоче він, і за якою методикою виховувати їх, і де ви будете жити, і плануєте з ним до смерті своє життя, то там він подумає, що ви ненормальна, і він, ну, добре, якщо він просто втече. Погано, якщо він, ну, що мені сказали, буду розповідати, що він, це яка чудова ідея, ти просто супер придумала. І для певної мети. І потім вони запитують, і їм, дівчата, вам можуть навіть ваші друзі, чоловіки, не казати, бо нещодавно мого коханого запитувала дівчина, а чого так? В неї одна і та сама історія. Він знає, чого так, але він їй каже, ну я не знаю, не щастить. Ну, щоб її не образити, бо він не вірить, що вона може поміняти думку, змінювати. Ну, і я б теж не казала, якщо чесно. Тобто подумайте, чи адекватно, чи неадекватно ви поводитесь, чи список вимог у вас якийсь він адекватний чи ні. Що всі вимоги, тобто такої людини, як ви собі уявили, її не існує в світі. Це все дурня, яку вам розповідають для того, щоб були перегляди, гроші, ну так гроші заробляють. І от нещодавно я дивилася Холоденко, сидить така дівчина, дуже цікава вона, ну дуже цікава і поводиться, і зовнішність в неї. Тобто багато питань, якщо просто подивитися. І вона питає Холоденко, чого ти мене послала з цим ненормальним хлопцем на побачення? Вона каже, бо у вас пункти співпадали, ти ж такого і хотіла. А вона каже, ні, а там 10 не співпало. Вона каже, ну в тебе було там 40 і 10 всього не співпало, а 30 співпало. Тобто всі пункти не можуть співпадати. Звичайно, у вас повинно бути уявлення про те, що ви хочете мати. І дивіться, чи адекватно на першому побаченні ви дорослі люди, ваше право, звичайно, робити, що ви хочете зі своїм життям, своїми побаченнями. Але, ну, наскільки це адекватно, що на першому побаченні під час знайомства у вас буде такий список вимог, і ви за пунктами будете питати його, який кольор тобі подобається, чи хотів би, що ти, як ти себе уявляєш через 5 років? Ну, співбесіда. Це ж повинно ви зачарувати повинні один одного, подобатися, правда? Це хімія повинна відбутися. До речі, я дивилася матеріал, що хімія сама собою не відбувається, якщо ви не налаштовані і не працюєте над цим. І, звичайно ж, хімії цієї не буває, якщо і чоловіки такі самі. До речі, я дивилася, не думайте, дівчата, що я на вас нападаю, бо чоловіки от те саме роблять. Кажуть, все чудово, а пальці в неї недовгі. Все.
Бо і кажуть, що про багатих чоловіків, що він просто спеціально, його питають все, що ти не одружений, не одружений, не одружений. Він так спеціально робить, він у свідомість це навіть, тобто воно в нього в підсвідомості ця історія. Він не розуміє, він думає, що справді от повинна бути ще й довжина, є така ідеальна людина, і в неї ще й довгі пальці повинні бути. Ну, насправді він це робить навмисно для того, щоб сказати, просто я не знайшов ту саму людину. Для цього. І цього дуже багато. І серед чоловіків, і серед жінок. І тому ми самотні. Це не треба, треба подумати, чи так це у вас, і не робити це, якщо чесно. Більше ніколи. <laughs> Якщо ви, надзвичайно, не хочете бути самотніми. Пишіть про це. Мені було дуже цікаво, якщо чесно, подивитися на все це. Там мене он кличуть щось уже. І давайте про це обговоримо. Мені здається, цікава тема. Буду вам показувати за порадами своє обличчя частіше. <laughs> Я нічого не змінюється в обличчі, ну тільки що довжина волосся. Так що дякую, обговоримо і до зустрічі. Пока-пока.